Цюрупинська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 2 з поглибленим вивченням іноземних мов Цюрупинської районної ради Херсонської області збудована у 1980 році з проєктною потужністю 1176 учнів. Вона є опорною за напрямами громадянська освіта школярів як складова навчально-виховного процесу. Shkola з 2004 року науково-методична лабораторія кафедри теорії та методики виховної роботи Херсонської академії неперервної освіти. Переможець обласного конкурсу «Shkola Херсонщини» 2006 року, 2009 року, всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України» 2007 року. 987 учнів школи щодня отримують високу якість освітніх послуг та у повному обсязі забезпечені педагогічним, психологічним та соціальним супроводом. Мета школи – становлення і розвиток соціально активної гуманістично орієнтованої особистості з чітко сформованою системою компетентностей, здатної до самореалізації та саморозвитку, готової до професійного самовизначення. Педагогічний колектив школи – це 83 вчителя, серед яких повну вищу освіту мають 95%. З 2004 по 2011 роки адміністрація та вчителі втілюють в життя школи концепцію розвитку школи 2004 року, програму розвитку школи на 2007-2012 роки, програму розвитку школи на 2011-2016 роки. Упродовж 2008-2010 років кваліфікаційний рівень учителів зріс. Освітньо-кваліфікаційним рівнем вчителів вищої категорії 60%, учителів першої категорії 11%, другої категорії 14% і спеціалістів 16%. Педагогічні звання мають 36 учителів, 18 з яких учитель-методист, 18 – старший вчитель. Технічний персонал школи – це 33 відповідальних працівника, які щоденно підтримують високий рівень функціонування матеріально-технічної бази та господарства закладу. Вони завжди обігріють, нагодують, доглянуть, приберуть, допоможуть порадою та добрим словом. Структура державного громадського управління закладом об'єднує всіх учасників навчально-виховного процесу і націлена на саморозвиток особистості школяра. Колективом школи розроблена і впроваджена модель компетентного учителя з чітко визначеними складовими соціальної, громадянської, професійної, здоров'я зберігаючої, загальнокультурної та ІКТ компетентностями. Компетентний учитель – компетентні учні. Обдаровані та здібні учні школи презентують досягнення в захисті наукових робіт Малої академії наук.
Матеріально-технічна база школи – це більше 1 мільйона 200 тисяч гривень капіталовкладень. Сучасна спортивна зала, актова зала, кабінети, їдальня, автономна газова котельня, комп'ютерні і лінгафонні класи дають змогу учителям і учням займатися улюбленою справою у школі родини. Школа-родина – це соціально-педагогічний комплекс вільного саморозвитку дитини, інноваційних педагогічних технологій, творчої співпраці учасників освітнього простору та колегіальності управління. Школа-родина – це лабораторія кафедри теорії і методики виховання Херсонської академії неперервної освіти. Об'єктом наукового дослідження у 2004-2009 роках стала система громадянської освіти учнівської молоді через технології соціального проєктування в системі освітньої діяльності школи родини. Результатом експерименту є впровадження моделі громадянської освіти з чітко визначеними формотворчими аспектами громадянських компетенцій. Громадянські знання, вміння, досвід та громадянські чесноти засобами спеціальних курсів базових предметів учнівського самоврядування своїм кінцевим результатом націлені на формування впевненого учня, відповідального громадянина та свідомого сім'янина. Це дієва модель випускника школи. Випускник Цюрупинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 з поглибленим вивченням іноземних мов – це упевнена людина, успішний спеціаліст, свідомий громадянин та відповідальний батько. Щороку 100% випускників школи працевлаштовуються, забезпечуючи регіональний ринок праці інтуїцією та інтелектом. 58% випускників щорічно застосовують базову дисципліну з поглибленим вивченням предмету для вступу до вищих навчальних закладів. Формування інтелектуальної культури особистості в межах навчально-виховного процесу загальноосвітнього навчального закладу стало новим експериментом всеукраїнського рівня у 2009-2011 роках. За результатами експерименту у школі впроваджено курс «Логіка» за програмою Митника. Експериментальний майданчик школи діє систематично і постійно. Створення громадянсько активної школи – тема науково-дослідницької роботи з 2011 року, мета якої – відстеження рівня громадсько-державного управління закладом. Успіх громадсько-активної школи за великим рахунком залежить від діяльності районних ресурсних центрів.
Ресурсний центр – вимога часу. Завданнями ресурсних центрів є поширення перспективного досвіду в закладах району, розробка та видавництво навчально-методичних матеріалів та науково-методичне обґрунтування дієвих моделей громадянської освіти, здоров'я зберігаючих технологій та ІКТ-компетентностей. В освітянських виданнях області та держави надруковано 77 статей вчителів школи. Останнім громадським здобутком школи став спільний соціальний проєкт з Молодіжною радою Цюрупинської районної державної адміністрації «Кінотеатр під відкритим небом». Спираючись на досягнення громади школи за останні 10 років, Цюрупинська районна рада п'ятого скликання своїм рішенням від 4 червня 2010 року надала Цюрупинській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 2 статусу спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Інтелектуальний рівень знання, вміння та навички учителів і учнів з іноземних мов стали фундаментом роботи районного ресурсного центру іноземних мов, який діє в межах Цюрупинського освітнього округу, спільних проєктів, зустрічей і конференцій з представниками Корпусу миру та автентичними носіями мови. За вагомий внесок у розвиток іміджу науки і освіти shkola нагороджена дипломом Міністерства освіти і науки України та Академії педагогічних наук. Флагман освіти і науки 2009 року та грамотою обласного управління освіти і науки за перемогу в конкурсі «Shkola Херсонщини» 2009 року. Педагогічний колектив Цюрупинської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 з поглибленим вивченням іноземних мов у 2010 році нагороджений грамотою відділу освіти Цюрупинської районної державної адміністрації за перемогу в районному рейтингу освітньої діяльності навчальних закладів району. За висновками регіональної експертної ради Херсонської області, діяльність школи у період з 2001 по 2011 роки оцінено на високому науково-методичному, організаційно-педагогічному та дидактико-психологічному рівні. Заклад атестовано з відзнакою.